Є речі, які можна пробачити, а є такі, після яких навіть сам Фрейд би сказав: «Люба, біжи». Ми часто чуємо, що у стосунках треба бути терплячими, вміти йти на компроміси, не робити поспішних висновків. Але є моменти, які не просто дрібні сварки чи непорозуміння, а реальні сигнали, що пора зупинитися. Зараз розберемо, які поведінкові паттерни чоловіка мають стати для вас червоною карткою. Що з точки зору психології дійсно небезпечно терпіти і як це впливає на вашу самооцінку, емоційний стан і навіть психічне здоров'я. Але одразу попереджаю, без сміху та іронії не обійдеться. Бо нервова система у нас одна, а чоловіків багато. Тому давайте берегти її разом. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Також, поки ми не почали, я запрошую вас до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації як з запитом, так і без. Записатися можна в описі під цим відео. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. А для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати його також за посиланням в описі на Монобанку, в описі під цим відео на Монобанку, да. Так, ну що ж, готові? Поїхали. Газлайтинг – це форма психологічного насильства, коли людина змушує вас сумніватися у власному сприйнятті реальності. Це може бути через заперечення очевидного, перекручування фактів або навіювання думки, що з вами щось не так. У стосунках це виглядає так. Ви точно пам'ятаєте, що він казав одне, а тепер він запевняє вас, що такого ніколи не було. Ви впевнені, що він зробив щось образливе, але він відповідає: та ти що вигадуєш, тобі здалося. Якщо пояснити простіше, то газлайтинг – це коли ви кажете: я бачила тебе в Тіндер, а він: ой, це, мабуть, хтось вкрав мої фото. А якщо у вас є скріншоти, він каже: та це ти просто накручуєш себе, у тебе ж завжди була схильність до ревнощів, пам'ятаєш? Це працює через ефект когнітивного дисонансу. Мозок не може одночасно тримати дві протилежні реальності. А якщо людина поруч і постійно переконує, що проблема у вас, виникає тривога, невпевненість і відчуття, що ви більше не можете довіряти навіть своїй пам'яті. Газлайтинг руйнує самооцінку і змушує людину втрачати зв'язок із власними емоціями та інтуїцією. Людина починає думати: може, я справді перебільшую? Може, я справді винна? А насправді, якщо вам регулярно доводиться сумніватися у власному здоровому глузді, це не про вас, це про маніпулятора. Тому запам'ятайте, якщо після розмови з чоловіком у вас складається враження, що ви божевільна, це не ви, це газлайтинг. Якщо ви починаєте відчувати себе героїною психологічного трилеру, пора виходити з цього фільму.
Знецінення та пасивна агресія – це дві найпоширеніші тактики психологічного маніпулювання у стосунках. Вони діють непомітно, але з часом здатні серйозно підірвати самооцінку та впевненість у собі. Що ж таке пасивна агресія? Це спосіб висловити невдоволення, не кажучи цього прямо. Людина не пояснює, що її дратує, не говорить про свої почуття, а натомість ігнорує. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Робить саркастичні зауваження, кидає підколки або демонстративно ображається без пояснень. Наприклад, замість того, щоб сказати «мені не сподобалося, як ти вчора повелася», він просто перестає з вами нормально говорити. З'являється мовчанка, скочуються очі, зітхання, і ось ви вже намагаєтесь зрозуміти, в чому справа, вгадати його настрій і випросити нормальну розмову. Згодом це перетворюється на психологічний квест. Вгадай, що я зробив не так. Ви відчуваєте напругу, невпевненість, ніби живете в мінному полі, де будь-яке слово або дія можуть викликати чергову хвилю мовчазної образи.
А що ж таке знецінення? Це коли ваші почуття, переживання, проблеми не сприймаються серйозно. Ви говорите про те, що вас щось засмутило, а у відповідь чуєте: та ладно, ти все перебільшуєш. Ой, ну не роби з мухи слона. Ти що, знову ображаєшся? Всі нормальні дівчата сміються з таких жартів. Дурепа. З часом це змушує вас сумніватися у власних емоціях. Ви перестаєте довіряти собі, бо кожного разу, коли щось не так, вас переконують, що проблема не в ситуації, а у вашій занадто емоційній реакції. Як це впливає на психіку? Спочатку ви намагаєтеся пояснити, що вам боляче або неприємно, але стикаєтеся із глухою стіною або сарказмом. Потім ви починаєте уникати розмов про свої почуття, бо знаєте, що все одно отримаєте насмішку або знецінення. А в якийсь момент взагалі перестаєте помічати, що вас щось ображає, бо навчилися придушувати свої емоції. Так було у мене в шлюбі. Слава Богу, в колишньому шлюбі. І ось замість рівноправних стосунків ви опиняєтесь у ситуації, де ваші переживання не мають значення, а ваше завдання лише пристосовуватися до настрою партнера. Головний висновок: якщо у стосунках ви постійно почуваєтесь так, ніби з вами щось не так, якщо після кожної розмови ви більше сумніваєтесь у своїх почуттях, ніж знаходите рішення, це не любов, а психологічне виснаження. Якщо вам здається, що ви берете участь у квесті «Вгадай, що я зробив не так», краще не проходити цей рівень і вийти з гри. Бо в здорових стосунках не має бути ребусів, а має бути відкрите спілкування та взаємоповага. Хронічне брехання. Брехня у стосунках – це не просто слова, це зламана довіра. Вона діє як тріщина у фундаменті, спочатку непомітна, але з часом усе будівництво починає хитатися. І що більше таких тріщин, то менш стабільними стають стосунки. Довіра – це базовий елемент здорових відносин, без неї немає ні емоційної безпеки, ні відчуття стабільності. І найнебезпечніше в брехні – це не сам факт обману, а те, що він створює хибну реальність, у якій одна людина починає постійно змушена сумніватися, що ж насправді відбувається. Що ж таке хронічне брехання? Це коли брехня не виняток, а норма. І мова не тільки про глобальні речі, такі як зради, це може бути постійне викривлення реальності, навіть у дрібницях. Я вже виїхав, хоча він ще сидить у квартирі, тільки збирається виходити. Гуляв із друзями, але насправді грав у танчики вдома. Ой, я тобі дзвонив, мабуть, мережа не ловила, хоча телефон весь час лежав поруч. Здавалося б, це не серйозні речі, але вони формують звичку, при якій людина не бач... при якій людина не бачить проблему у брехні. Якщо він обманює у таких дрібницях, то що буде, коли мова зайде про серйозні питання? Як це впливає на психіку? Коли партнер регулярно бреше, ви поступово починаєте жити в стані невизначеності. Виникає внутрішній конфлікт. Ви хочете довіряти, але кожен раз отримуєте докази, що з цього робити як би не варто. Згодом це перетворюється на емоційну гру. А чи можна вірити тому, що він сказав цього разу?
Ви починаєте перевіряти, сумніватися, аналізувати, шукати підтвердження слів у діях, і зрештою це виснажує більше, ніж будь-яка сварка. Брехня змушує вас сумніватися у власному сприйнятті реальності. Спочатку ви не звертаєте увагу, потім починаєте підозрювати, потім перевіряти, а потім ловите себе на тому, що <laughs> не можете розслабитися навіть у звичайній розмові, бо у вас вже є звичка шукати приховану брехню. Чому це небезпечно? Тому що така поведінка стає нормою. Спочатку це щось невинне, а потім ви можете раптово дізнатися, що його справжнє ім'я не Діма, а Альфонсо Родрігес третій. І він має ще одну сім'ю десь у Барселоні. Якщо брехня у дрібницях стає системною, це означає, що людина не бачить проблеми у тому, щоб е, спотворювати правду. А значить, у будь-який момент ви можете зіткнутися з тим, що ваші стосунки – це не партнерство, а одностороння гра, де один щиро вірить, а інший просто маніпулює реальністю. Головний висновок: якщо у вас постійне відчуття, що ви детектив у власних стосунках і змушені виводити партнера на чисту воду, це не любов, а робота слідчого. І якщо ви більше витрачаєте часу на перевірку фактів, ніж на радість від стосунків, можливо, варто задуматися, чи воно того варте. Далі поговоримо про регулярне порушення ваших кордонів. Особисті кордони – це невидимий бар'єр між вами та іншими людьми. Це ваші правила комфорту, ваші потреби, ваше можна і не можна. І коли хтось регулярно порушує цей бар'єр, він не просто нехтує вашими проханнями, він дає зрозуміти, що ваша думка не має значення. Порушення кордонів може проявлятися по-різному, це не завжди щось грубе чи очевидне. Інколи це виглядає як милі жарти, як постійні випадкові забування, або «ой, я ж не подумав, що тобі це важливо». Ви чітко сказали, що вам не подобається, коли хтось чіпає ваш телефон, але він раз у раз просто подивився, хто що тобі написав. Ви не любите, коли коментують вашу зовнішність, але він знову жартома сказав, що вам би не завадило менше фарбуватися або більше займатися спортом. Ви, ви попросили не розповідати друзям ваші особисті речі, але він ну чисто випадково розповів, ну бо ж вони ж свої. Насправді це не забудькуватість і не необережність, це тест на вашу терпимість. Людина просто перевіряє, наскільки далеко вона може зайти. Якщо ви прощаєте порушення кордонів, вони порушуватимуться ще більше. Якщо вам постійно доводиться нагадувати про свої межі, що ваші прохання це не сприймаються серйозно або висміюються, це не про дрібниці, це про відсутність поваги до вас як особистості. Гумор, гумор у цій ситуації простий. Уявіть, що у вас є квартира, а ваш партнер – це людина, яка постійно заходить без стуку, розкидає речі, п'є ваше вино і каже: «Та що ти? Я ж не думав, що тобі це важливо». Якщо це звучить абсурдно, то чому подібна поведінка в стосунках має бути нормою? Якщо він завжди випадково забуває, що вам щось не подобається, це не забудькуватість, це перевірка, наскільки ви готові терпіти. І якщо ви щоразу прощаєте, тест триває далі.
Далі поговоримо про відсутність підтримки та емпатії. Стосунки – це не тільки про романтику, квіти, вечері при свічах, це про партнерство і про те, що у складні моменти ви маєте відчувати підтримку. Бо коли у житті стає важко, найбільше хочеться знати, що є людина, яка буде поруч. Якщо під час вашої кризи партнер стає емоційним приводом, привидом, да, каспером, це означає, що він не бачить вас рівно, рівноправним учасником стосунків. Коли все добре, він тут, він поруч, він навіть може бути веселим і турботливим, але щойно у вас проблеми, він пух, зникає. Це проявляється у різних формах. Ви приходите додому розбитою після складного дня і хочете просто виговоритися, а у відповідь нуль реакції або ще гірше: ой, та перестань, всі втомлюються, ти просто перебільшуєш. Ви переживаєте важку ситуацію і потребуєте моральної підтримки, а він просто робить вигляд, що не помічає вашого стану, бо каже, та не парся, все норм. Здорові стосунки – це коли ваші почуття не, не ігнорують, а визнають. Це коли ви не відчуваєте, що вам треба випрошувати увагу. І ось тут виникає важливий момент. Якщо людина не підтримує вас у складні, у складні моменти, не дивуйтеся, якщо у якийсь момент вам захочеться підтримувати її, підтрим... не захочеться підтримувати її у відповідь, бо стосунки – це обмін. Якщо ви завжди поруч, коли йому потрібно, а коли вам погано його нема, то це не партнерство, а емоційний дисбаланс. Життя складається не тільки з приємних моментів. Бувають проблеми на роботі, бувають складні періоди, бувають ситуації, коли ну, просто хочеться, щоб хтось сказав, я тут, я тебе розумію, всі козли, одна ти в мене бусинка. Але якщо у такі моменти він сидить у телефоні і навіть не запитує, що сталося, то це не партнер, це просто сусід по життю, який випадково опинився поруч. Що ж, як діяти? Якщо у ваших стосунках ви постійно відчуваєте себе некомфортно, змушені доводити свої емоції, або у вас є відчуття, що щось не так, це не любов, а психологічний експеримент на витривалість. Стосунки не повинні бути випробуванням, де вам доводиться доводити свою цінність або пояснювати, що ви не надто чутлива, а просто маєте почуття. Здорові стосунки – це не про гру, хто більше витримає, це коли ви можете бути собою, коли вас не змушують сумніватися у власній реальності, коли вас поважають, підтримують і цінують. Це про рівноправне партнерство, де кожен має право на свої почуття, а не про гру в одні ворота. Якщо вам складно сказати «досить», пам'ятайте, психіка одна, а чоловіків багато. Ваші нерви не безмежні. І якщо вам постійно доводиться їх витрачати на те, щоб пояснювати базові речі якомусь тюбіку, можливо, справа не у вас, а в тому, що це просто не ваш тюбік. Отже, якщо під час перегляду цього відео ви впізнали в когось із знайомих, не бійтеся поділитися з ними. Можливо, це саме той знак, якого вони чекали. А якщо впізнали у цьому своє минуле, вітаю, ви вижили, ви молодець. Значить, ваші внутрішні кордони вистояли, і тепер ви точно знаєте, як виглядає токсична поведінка.
Підписуйтесь, діліться коментарями, своїми історіями. Давайте зберемо аналогії, як я сказала, до побачення вчасно. А якщо ви ще не сказали, можливо, саме зараз той момент. Але не поспішайте, давайте розбиратися. Я взагалі сама по собі не за розрив. Я вважаю, що спершу потрібно зробити все, аби ці стосунки могли існувати. І тільки тоді, коли цього не виходить, ми приймаємо рішення на користь себе. Я дякую вам за перегляд цього відео. І з вами не прощаюсь, ми побачимося наступного і бережіть собі себе.